Я вас вітаю у новому випуску проєкту «LIFE». Сьогодні у гостях мій давній друг, а зараз командир мінометного взводу, молодший лейтенант Андрій Дмитренко. Андрій, рада тебе бачити.
Навзаєм.
Ти зараз служиш в українській армії. Розкажи, яка у тебе посада?
Посада командир мінометного взводу.
Які у тебе обов'язки?
Командир мінометного взводу – це в підпорядкуванні два міномета, особовий склад, яким потрібно керувати. Як це? Ну, це складно, <laughs> насправді. Війна – це складно, і мінометна справа – це також складно, тому що тут багато, багато нюансів, багато взаємодії, тому що артилерія і мінометники також вони залежать від того, хто дає цілі, того, хто спостерігає, куди прилітає, коригує. Тобто це розвідка, це наша піхота на першій лінії. Це складно. Це складно, це багато дій, багато комунікації, багато відповідальності.
У тебе є позивний. Який саме?
Ржевський.
Чому так?
Ну, я трошки приймав участь у 2014 році в тих подіях, які відбувалися, і на полігоні, де нас готували влітку 2014 року, хлопці, з якими я готувався, дали такий позивний. Ну, я багато анекдотів розповідав про поручика відомого, і якось так склалося, і воно прилипло, і вже висить на мені, <laughs> скажімо так. Насправді позивний – це дуже важливо, тому що особливо унікальний. Є такі часто зустрічаючіся, а унікальний, тому що можна впізнати один одного по позивному. І на цій війні купа народу мене згадали по позивному, не пам'ятаючи вже ім'я, хто, що, ага, Ржевський, о, прикольно, давайте, я ж тебе пам'ятаю, зустрінемось, ще десь щось обговоримо, десь, комунікація пішла вже.
У тебе воює також з тобою і твій брат.
Так, молодший брат.
Розкажи, який у нього позивний?
Ну, він прийшов вже зі мною на цю війну, скажімо так, в 14-му він не приймав участь, і коли в підрозділі ті люди, яких не було позивних, вибирали позивний, він собі обрав позивний поручик.
Тобто у вас поручик Ржевський.
Так, ми вдвох поручик Ржевський, навіть є такий жарт, коли ми приходимо в дом, кажуть, що ось поручик весь прийшов зараз.
Для тебе війна почалася ще 10 років тому. Я пам'ятаю твою фразу, яка закарбувалася в моїй пам'яті: «Росія має бути зруйнована».
Так, це було. Це було, в принципі, я написав тоді на Фейсбуці доволі такий великий пост. Згадав такого історичного персонажа давньоримської імперії, як Катон Старший, який після Першої Пунічної війни будь-який свій публічний виступ завершував фразою «Карфаген повинен бути зруйнований». І, в принципі, вони добилися свого. І насправді фраза ця була не тільки про зруйнування, а чому? Тому що Карфаген повинен бути зруйновано, інакше нам хана, <laughs> так скажемо. Тобто тут я мав на увазі ті ж самі конотації, тому що якщо, на мою думку, якщо Росія буде існувати в тому форматі, в якому вона є зараз, вона не буде постійно намагатися якось поглинути Україну тим чи іншим способом. І насправді руйнація, вона сприймається там багатьма як якийсь негатив. Насправді я вважаю, що якщо <clears throat> Росію, скажімо так, зробити не імперію, такою недоімперією, як вона зараз є, а надати свободу народам, які її населяють, то це буде корисно і для них в першу чергу, насправді.
Ти розумів, що буде повномасштабна війна?
Ну, це було очікувано, скажімо так.
Чому?
Ну, тому що 14-й рік показав, що вони не досягають своїх цілей тими засобами, які вони спробували зробити, і вони накопичують озброєння, і рано чи пізно це відбудеться. 21-й, коли почались оці така двіжуха по кордонах з армією, танками, артилерією, і особливо коли наприкінці 22-го року з'явилися оці от тактичні символи ВЗ на техніці, вже було зрозуміло, що вони готуються до чогось. Були різні думки <clears throat> на тему, як це буде. Ну, хтось говорив, що це буде тільки Донбас, або тільки там коридор до Криму, або ще щось. Ну, я не думав, що це так буде. Скоріш за все, Київ — це була <clears throat> перша і головна ціль, насправді.
Україна після перемоги буде зовсім іншою державою. І, звісно, дуже важливе питання щодо армії. Як ти вважаєш, чи повинна вона бути обов'язковою? У тебе є цікаві думки щодо Англії, як там вибудовується система?
Ну, скажімо так, думки не стільки На рахунок армії англійської, тому що я не дуже знаю насправді подробиці, мені імпонує, і в принципі я вважаю, що це вірно, відношення англійських еліт до армії. Тобто лорди англійські, які мають владу, які мають кошти там дуже великі, і це поколіннями, вони обов'язково, їх діти, вони обов'язково офіцери, вони обов'язково служать в армії, вони обов'язково приймають участь у війнах, якщо такі відбуваються. Тобто англійська еліта гинула на всіх війнах, в яких приймала участь Англія. Тобто вони, отримуючи від суспільства, від держави певні плюшки, вони їх захищають ціною свого життя особистого. І для них це норма. Ну, тобто, якщо дитина, особливо хлопчик, не піде, ну, в офіцерську школу, ну, це, ну, так скажемо, це не по закону, а по поняттях, <laughs> так скажемо, їхнім, це буде, блін, ну, дуже-дуже неправильно. Не зрозуміють оточуючі. Черчилль, який був політичним діячем видатним, він же ж приймав участь в трьох або в чотирьох англійських війнах, хоча він був герцогом, ну, доволі заможньою людиною, яка, ну, на думку багатьох, скажімо так, еліт наших, могла спокійно десь відсидитись і не приймати участь взагалі. Українська армія, вона змінюється і змінюється постійно. Ну, я бачив армію українську в 2014 році, якої взагалі не було. Ну, це було такі якісь відсутність більше армії, ніж армія. І Україна зробила величезну роботу щодо армії з тих пір, і зараз армія, ну, дійсно так, вона стає більш потужною. Обов'язкова служба, я вважаю, що це також обов'язково. Тому що коли люди розмовляють про контрактну армію професійну, вони не розуміють, що в разі великої війни контрактна і професійна армія дуже швидко закінчується. І потрібно хтось, хто візьме, скажімо так, зброю і буде відстоювати своє. І повинен бути підготовлений резерв, який, ну, інакше не підготуєш ніяк. В тій же Швейцарії, яка не воює скільки там, років 300 або 400, в ній обов'язкова служба в армії всіх чоловіків. Ну і про Ізраїль я взагалі мовчу, там обов'язкова служба і для чоловіків, і для жінок.
Якесь є співвідношення у відсотках добровольці чи за призовом?
Це дуже складно сказати. Перші дні війни було дуже багато добровольців. Штатні розклади всіх частин були заповнені дуже швидко. Тобто люди, які приходили на третій, четвертий, п'ятий день, багато кого відкладали, казали, ми знаємо ваш телефон, зателефонуємо, коли будуть місця.
Ця війна дуже згуртувала людей і насправді дуже багато відомих селебритіс, їх чоловіки знаходяться на війні, наприклад, чоловік Маші Єфросиніної тощо. Тобто такі десь в міру неочікувані речі ми побачили.
Ну, це перше, це класно, насправді. Я б очікував ще і дітей або рідних політиків, які в нас є великих. Це було б то також показником, скажімо так, їх реальної участі. І Луценка так, бачив.
Луценко, здається, також на війні.
<clears throat> Це було б дуже класно, якщо б вони також з'являлися, і це показово для суспільства, так.
І показово для суспільства.
Взагалі-то дуже багато людей, які від себе не очікували навіть, що вони так зреагують і підуть в діючу армію. Я зустрів одного свого давнього знайомого, з яким не бачився років 15. Зустрів його в нашій бригаді, неочікувано для себе, і він, побачивши <laughs> мене, сказав таку фразу, каже: «Вся країна покозачилася». Тобто десь прокинувся якийсь архетип наш, такий глибинний, і напад Росії його ввімкнув, і люди пішли. Ну, це класно.
Чи довелось тобі стикатися з росіянами обличчя в обличчя?
Ну, я прийшов і десь перші 3 місяці я був в піхотному підрозділі. Мінометником я став взагалі раптово, <laughs> скажімо так. Це випадок такий був, коли переводився в іншу частину наприкінці весни минулого року. І, ну, сказати, що майже обличчя в обличчя, такого не було. Тобто відстань була. І зараз відстань є, тобто мінометники взагалі не бачать, куди вони стріляють. Бачать коригувальники з дронів або коригувальники на позиціях. Ми, ну, або бачимо відео потім, куди ми відпрацювали, або просто нам доповідають, що влучили, не влучили, там, які результати стрільби, скажімо так.
За мирних часів те відчуття, що ти вбив людину, воно страшне. Зараз що змінилося?
Та нічого, в принципі, не змінилося.
Що ти відчуваєш, коли ти розумієш, що ти причетний до смерті ворога?
Скажімо, ну, я, скажімо так, якщо б можна було уникнути цього, я б уникнув. Тим більше, що артилерія – це багато ворогів, багато уражень, багато смертей. Я не скажу, що мене це дуже радує, але, ну, я роблю те, що повинен в даному випадку.
Ти, як для військового, дуже гарно виглядаєш. Який він, військовий побут?
Ну, я виглядаю, тому що я зараз в Дніпрі. <laughs> Я поголився трошки, вдягнув чисту форму. А насправді військовий бит, він складний, ну, тому що є проблема помитися, наприклад. Особливо взимку, в холодну пору, це велика проблема. І можна не приймати душ, наприклад, там тиждень або більше. Це Голюсь я там раз на місяць десь, тому там більш <laughs> бородатий такий <laughs> зазвичай. Форму, ну, з формою залежить від людини. В мене там є, я докупав собі комплекти форми, тобто в мене є запас, щоб не прасувати її там кожен день або там раз на тиждень. Тому, в принципі, ну, залежить від людини насправді. Хтось за собою, ну, доглядає навіть там, хтось забиває.
Що для тебе на цій війні стало надскладним? Можливо, якісь спогади, історії?
Ну, насправді війна взагалі дуже складна річ. Вона складна морально, вона складна фізично, тому що немає якогось сталого ритму або там графіку. Тобто ти спиш, коли є можливість, а можливість є доволі нечасто. І фізично, морально, психологічно це важко. Це важко, і це насправді хочеться, ну, люди втомлюються, це потрібен відпочинок. Потрібен відпочинок. Ну, з іншого боку, війна для багатьох простіша в сенсу вибору. Тому що на війні світ, він такий чорно-білий і все зрозуміло, насправді. Тут ворог, тут свої. Я, наприклад, в нашому підрозділі, в нашій частині взагалі не чув там політичних якихось дискусій, <laughs> скажімо так. Або зараз там в інтернеті я спостерігаю дискусію щодо мови, вже там кілька місяців вона <clears throat> тягнеться, така більш напружена. У військах такого нема. Ну, я не бачив, насправді. Тобто розмовляють на тій мові, на якій зручно людині, і проблем з цим взагалі ніяких нема.
Ти пішов добровольцем. У тебе у Дніпрі бізнес-фірма «Мозаїка», вона працює?
Так, це наша з братом фірма.
І ви удвох на війні?
Вона і ми удвох на війні, так. Ну, співробітники взяли на себе непосильну таку ношу <laughs> керувати її, і, в принципі, вони справляються. Насправді, я встигав трошки приймати участь за допомогою мітів, дякувати Старлінкам, у нас був зв'язок, інтернет гарний є, в принципі. Фірма, ну, на початку війни я думав, що все, насправді, але там кілька клієнтів повернулись, потім ще кілька. Ну, рік вона працювала майже на зарплату з працівників-співробітників.
Працівників?
Так, зараз вже там трошки краще. І, ну, бізнес працює. Хотілося б кращого, але, ну, хоча б так, скажімо так. Те, що втрималося, досягнення насправді.
Як ти думаєш, яка буде Україна після перемоги?
<laughs> Інша.
Яка?
Не знаю. Не знаю, тут складно. Вона буде інша це 100%, тому що і люди, які відвоювали, їх багато буде. Їх буде дуже багато, і це будуть і гарні зміни, і не дуже гарні, тому що повертатися з війни складно. Скажімо так, я колись розмовляв з товаришами і сказали таку фразу, що з цієї війни не повернеться ніхто взагалі. Не в сенсі, що всі загинуть, а в сенсі, що люди, які пішли, їх вже нема. Тобто повернуться інші люди, не ті, що пішли. І це буде складно. Це буде багато труднощів, і я вважаю, що держава повинна вже зараз думати, розробляти стратегії, як соціалізувати, як цих людей залучати до якої діяльності, тому що можуть бути проблеми. В принципі, вони були у всіх держав, які пройшли через великі війни.
Яке твоє побажання українцям?
Триматися. Ну, те, що ми переможемо, це однозначно, але коли це буде? Ну, по моїм особливим відчуттям, скажімо так, для прогнозу в мене нема даних, але по особливим відчуттям я вважаю, що десь рік-півтора ще. Ну, насправді це може бути і більше. Тому триматися, вірити в перемогу – це важливо.
Дякую тобі.